Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися із оновленнями у способах поповнення Interactive Brokers і чому Genome один з найбільш оптимальних способів поповнення та який останній безкомісійний спосіб поповнення Interactive Brokers, а також подивимось на те, чи може ринок постійно рости, чи це його баг чи фіча, і що купляти на перекупленому ринку. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати відео, вам його дивитись, і всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, що ж купляти на ринку, коли він рекордно дорогий, та яким чином поповнювати Interactive Brokers через Genome і чому це найбільш оптимальний зараз спосіб поповнення? В першу чергу потрібно зазначити, що шість останніх тижнів це був рекордний ріст ес енд пі п'ятсот. Протягом року ще не було ніколи настільки тривалих періодів зростання. І, як ми бачимо, від початку року ес енд пі п'ятсот на рекордно високих рівнях, як кажуть в народі, на хаях. І виникає питання справедливе, що ж купляти на такому ринку. Відповідь на це питання я вже давав у серпневому відео. Тут мало що змінилося по valuation, більшість компаній так і залишились. Наприклад, той же Google зараз на рівні двадцять forward пі і, що означає, що його можна купляти, але все ж таки більш детально розберемось у цьому відео. В тому ж самому відео в, від серпня я показував свій портфель про те, що вже із зростанням рекордно великим в той день після рекордно великого падіння загальна вартість моїх gains або нереалізованих прибутків становила приблизно чотири тисячі шістсот доларів. Зараз ця цифра вже становить дев'ять тисяч доларів за фактично менш ніж три місяці. Так, звичайно, сюди я додав два депозити, плюс чотири тисячі доларів, а також плюс дві з половиною приблизно тисячі доларів з меншого мого портфелю. Але все ж таки ось ця цифра нереалізованих прибутків, вона сильно мене зараз тішить. І якщо ми подивимось на загальний перформанс мого портфелю, то від початку року він зріс на двадцять сім відсотків. Знову ж таки, це рекордні цифри. Навіть у червні місяці вони були меншими, тоді, мені здається, було двадцять три з лишнім відсотки, зараз це двадцять сім. І якщо подивитися, які там були основні чинники-контриб'ютори цього зростання мого портфелю, то, наприклад, Netflix є однією з найкращих моїх інвестицій, там більш ніж шістдесят відсотків в мене нереалізованих прибутків, правда, не дуже велика позиція, але тим не менш від свого звіту за один день Netflix зріс на одинадцять відсотків, і це було виправдано, тому що всі показники Вони зростали, зросли на п'ять мільйонів кількість підписників, хоча очікували, мені здається, три, зросли на тридцять п'ять відсотків доходи від реклами, зросли на п'ятнадцять відсотків виручка, зросла операційна маржа і, звичайно, прибутки на акцію також зросли. І показали вони навіть хороший прогноз про те, що в майбутньому також очікується зростання прибутків. Ще однією компанією, яка показала звіт минулого тижня, був ті ес ем сі, і в них так само було зростання, мені здається, більш ніж на десять відсотків за один день. І від початку року тут більше навіть зростання, ніж у самого Netflix. Це більш свіжа позиція, я її додавав якраз, здається, літом цього року. І теж тут можна сказати, що в них все виправдано, тому що ми бачимо рекордно великі об'єми в них виручки, а також майже рекордно великі об'єми в прибутках, і прогнозується подальше зростання. Тому ці дві хороші компанії дуже показали гарні результати. Але за рік, звичайно ж, не лише ці дві компанії контриб'ютили. І мене також тішить, що від двадцяти тисяч доларів, такий був розмір мого портфелю рівно рік тому, він зараз дійшов до шістдесяти тисяч доларів, тобто більш ніж трьохкратне зростання по вартості портфелю. Ну і, звичайно, нереалізований прибуток ще більший зріст, тут взагалі чотири з половиною кратне зростання від двох тисяч до дев'яти тисяч доларів. І якщо у вас виникає бажання написати в коментарях, що Тарас, ти розганяєш фомо, не можна всіх закликати інвестувати, показуєш лише коли все зелене, то ні, я ось показую скрін з мого відео річної майже давнини, мені здається, якраз за жовтень дві тисячі двадцять третього року, там в мене було за один місяць червоний результат на тисячу двісті доларів, і я показував, що було падіння портфелю за один місяць на чотири з половиною відсотки, тому не лише червоні дні бувають на ринку, але тим не менше постійне інвестування мого портфелю дає, мені здається, можливість вам, тим, хто слідкує за ним, бути більш впевненим при визначенні і виборі власному щодо того, інвестувати чи ні. За один рік в мене прибутки нереалізовані зросли з двох тисяч до дев'яти. Якщо б ви робили все те саме, що і я, то можливо би і у вас вони зросли. Але якщо ви цього не робите, то це ваш вибір. Я нікого не закликаю інвестувати, тому що зараз, як часто можна побачити знову ж таки в коментарях, всі кажуть, що все сильно дороге. Індекс, ось ви бачите, страху і жадібності в зоні екстремальної жадібності. Шиллера індекс на майже теж рекордно високих рівнях тридцять сім тридцять п'ять, хоча я не зовсім розумію, наскільки він корисний. Передбачення по рецесії, ми вже про це в минулому відео говорили, на рівні більш ніж п'ятдесят відсотків.
імпульс того, наскільки активно інвестують інвестори зараз на рекордно майже високому рівні, такому ж самому, яким він був у дев'яносто дев'ятому році, після чого, ми знаємо, була велика довготривала криза ес енд пі п'ятсот. Але відповідаючи на питання інвестувати чи ні, то можна навести ось таку цитату, що найкращий час для інвестування був двадцять років тому, другий найкращий час – це сьогодні. Якщо ви інвестуєте вдовго і ви довготерміновий інвестор, то вам потрібно психологічно звикнути з тим, що у довгостроковій перспективі ринок буде завжди зростати. І нові all-time highs, вони будуть дуже часто, набагато частіше, ніж буде просідання, ви будете бачити ріст постійний ринку. І чому відбувається такий ріст ринку, і чому я вважаю, що в майбутньому він також триватиме, і в майбутньому і ес енд пі, і NASDAQ будуть оновлювати свої показники рекордної ціни, тому що хороші компанії, які є в цих індексах, вони будуть збільшувати свої прибутки, виручку і вільний грошовий потік. Також ті ж самі хороші компанії, вони прогнозують, що і в подальшому цей ріст буде позитивним по всіх фінансових показниках. Уряди, в свою чергу, вони друкують гроші, які додають ліквідності ринку, а продуктивні активи, які якраз ось є ті, які створюють нові гроші, вони зростатимуть у ціні саме через те, що є гроші, які просто так друкуються незалежно від підґрунтя економічного. Інфляція, яка є і яка буде, яка була останній рік навіть в Америці приблизно там на дев'ять відсотків, вона збільшує ріст цін на товари і послуги, які якраз і продають, знову ж таки, ті ж самі хороші компанії. В В П зростає, долар є резервною валютою і залишатиметься ще таким надовго. Ну і урядам, знову ж таки, невигідно глибокі і тривалі економічні кризи, просто через те, що тоді в демократичних країнах ці уряди змінюють, не так як в комуністичних країнах, наприклад, Китаї, і тому уряди готові друкувати ще більше грошей, щоб запобігти довгим і тривалим економічним кризам. Ну і також важливо розуміти, що більшість приватних і державних пенсійних фондів в світі, вони інвестують внески своїх вкладників саме на фондовому ринку і найбільше, звичайно, найбільша частина на фондовому ринку США. А найкращі і найбільш прорівні інновації, вони і технології будуть зароджуватись там, де є найбільше капіталу і де цей капітал готовий до інвестування у ризикові активи і стартапи. І саме це є, знову ж таки, в США. Тому, враховуючи всі ці фактори, в мене є переконання стійке, що в подальшому зростання, незалежно від короткострокових перепонів, але в довгостроковій мірі зростання фондового ринку буде.
І якщо ви вважаєте, що ви інвестували і на наступний рік вас повинно все подвоїтись чи збільшитись на багато відсотків, то ви, звичайно, можете бути неправі, тому що якщо б ви почали інвестувати в двадцять першому році, майже до кінця двадцять другого року ви б були в мінусі, і це дуже великому мінусі двадцять п'ять відсотків. Тому, попри те, що тренд загальний на зростання, ми маємо очікувати і розуміти, що в будь-який момент ви можете мати падіння навіть на п'ятдесят відсотків, хоча зазвичай ес енд пі так багато не падає, якщо ви інвестуєте в індекс, ви більш захищеними, ну і ось таке падіння там двадцять-тридцять відсотків це максимально те, що ми знаємо по історії могло би бути, якщо ми беремо, знову ж таки, тривалі відтинки часу. І повертаючись до питання, що ж купляти на такому дорогому ринку, я переконаний, що потрібно купляти саме хороші компанії і найбільше уваги приділяти тому, щоб визначати ці хороші компанії, якщо ви активний інвестор. Якщо пасивний, звичайно, індекс ес енд пі чи індекс на світ, вам взагалі не потрібно нічого сильно вникати, ви просто купляєте незалежності від того, яка ціна. Якщо ви більш активний інвестор, хочете свої гроші відповідати за них і за свої рішення, то, звичайно, вам потрібно приділяти великий час тому, аби досліджувати компанії, розуміти, які з них хороші, які з них погані. Ось, наприклад, мій загальний цей список хороших компаній, і попри те, що ринок сильно зріс за останній місяць, не всі компанії зросли так само, як ринок, а деякі навіть і впали, попри те, що я досі вважаю, що вони є хорошими або одними з найкращих. Якщо подивитися на найкращих перформерів, то, звичайно, це вже є одні з тих, які ми згадали, це є ті ес ем сі, за цей місяць плюс п'ятнадцять відсотків, Netflix майже дев'ять відсотків. Також непогано себе показав Salesforce, я знімав, здається, про нього відео, про те, що я його додаю весною, коли в нього було падіння після звіту акціях. Так само добре показує себе Booking, ем ес сі ай. Якщо подивитися на більш великі компанії, такі як Apple і Meta, вони також зросли за буквально один місяць на три відсотки. Visa також зросла, Airbnb зріс. Google, наприклад, за цей місяць взагалі нічого не показав, і він стоїть на місці. Також є компанії, які мають посередні показники зростання, або й такі, які мають і трохи падіння. Але найбільше показники падіння є ось у цих п'яти компаній: Adobe, Microsoft, Intuit, Amazon і Moody's. Кожна з них прекрасна компанія, ви можете самостійно дослідити більш детально і визначити, яка для вас, наприклад, би була цікавою. Звичайно, для мене серед цього списку Amazon це номер один, Microsoft я нещодавно також додав саме по тій причині, що попри те, що він а, дорогий, все ж таки падіння ціни на тому ринку, який є зростаючим, з перспективи Microsoft виглядає досить цікаво. Також є падіння і у Adobe, яка має теж непогані перспективи. І закриваючи це питання, що потрібно чи чекати, чи інвестувати, чи може бути на такому високому ринку ще перспектива до того, аби активи зростали в подальшому ціні, То тому ж Amazon, якщо ми подивимось за цей дві тисячі двадцять четвертий рік, в нього буде вільного грошового потоку і прибутків приблизно на п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді чистого доходу і вільного грошового потоку трошки більше, там п'ятдесят п'ять, можливо, і більше. Але через два роки, тобто в кінці дві тисячі двадцять шостого року, його вільний грошовий потік буде становити сто мільярдів доларів і чистий прибуток вісімдесят мільярдів доларів. Тому, якщо ви не просто слідуєте якимось індикаторам чи очікуванням криз, падіння і краху економіки і фондового ринку, а дивитесь окремо на конкретну компанію, то інвестувати у неї набагато, мені здається, особисто простіше. Просто тому, що розумію, що якщо збільшиться вдвічі за два роки показник на вільний грошовий потік, то очевидно, що компанія, ну, як мінімум, не впаде ціні, а як максимум є хороші перспективи до того, щоб і ціна зростала, якщо не удвічі, то на досить значний відсоток. Ну, якщо вам цікаво інвестування більш детально, і у вас вже є рахунок Interactive Brokers, ви дуже часто задаєте, звичайно, питання, яким чином правильно поповнювати зараз Interactive Brokers. Попри те, що є вже мільйон відео на цьому каналі, давайте ще раз підсумуємо і також зробимо деякі апдейти по тих способах, які зараз наявні. В першу чергу це, звичайно ж, Wise. Він завжди був, є і, я сподіваюся, буде. Там приблизно комісія у вас буде становити трошки більше, ніж нуль цілих дев'ять відсотків, якщо ви поповнюєте в євро з дебетової картки, якщо з кредитної у вас буде до півтора відсотки. Є також варіант із TransferGo, він ще досі залишається. Я показував в останніх відео про те, що якщо ви змінюєте різні країни і обираєте євро-долар, то у вас буде комісія на крос-курсі лише втрачатися, і вона може становити приблизно один-два відсотки залежно від того, наскільки високий курс поставить TransferGo. І в TransferGo ще залишається останній приостанній варіант того, яким чином поповнити Interactive Brokers без комісії, це коли ви обираєте євро-євро і коли у вас є промокод. Ну і якщо говорити про найбільш оптимальний спосіб, як на мене зараз, такий, який не завдає головної болі, тому що в цих двох є свої певні нюанси, ми про них поговоримо, це, звичайно ж, Genome. Там загальна комісія у вас буде становити приблизно один відсоток, плюс п'ять євро в місяць за обслуговування, це на місяць, і один євро за переказ на Interactive Brokers. Якщо говорити про Wise, то тішить те, що цей метод вже робочий є більш ніж, мені здається, півтора року з шлюзом, який ми з вами відкрили, і він став доступний для всіх підписників. Дякую тим, хто це повідомив і дослідив.
І в нього, звичайно ж, є переваги те, що він працює для українців з українськими картками, з українськими адресами у форматі шлюзу, тобто без відкриття рахунку і картки, і там ви будете бачити комісію нуль цілих дев'ять відсотків. Але це працює лише у євро, це працює лише з такою комісією, якщо картки дебітові, і лише тепер від нещодавно із MasterCard, і лише через Google Pay, ну і лише для старих клієнтів, тому що не всіх нових клієнтів доступний метод поповнення Google Pay, я не знаю, від чого це залежить. І важливо, що якщо він у вас є навіть цей метод, але вам показує комісію один цілих сорок два відсотки, то вам потрібно зробити ось те, що радить Сергій, відв'язати картку із wallet Google крапка com, потім від гаманця, потім знову ж таки прив'язати відповідні послідовності. І ця комісія, яка повинна бути, там нуль цілих вісімдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, сотих, плюс кілька центів за переказ, вона у вас буде на найостаннішому кроці, а не з самого початку. З самого початку вона все одно буде більша, ніж нуль дев'ять, якщо картка, звичайно, у вас MasterCard. Про TransferGo, знову ж таки, як я казав, вже є дуже багато відео. Якщо вам цікаво, передивіться, які там були варіації. Звичайно, найкращим було, коли можна було в доларах без комісії поповняти. Тепер в доларах немає взагалі жодного варіанту. Залишився лише Revolut, якщо він у вас був раніше. Серед доступних для нових користувачів мені такі невідомі. Якщо вам відомо, яким чином в доларах можна поповнювати без комісії Interactive Brokers, то напишіть у коментарях чи мені особисто на емейл. Але перевагами в TransferGo є те, що це працює і з iOS, і Android, і все ще можна поповнити євро без комісії. Ну, недоліки, звичайно, це те, що треба танцювати з бубном, вказувати не українську адресу, часто там змінюються комісії, умови і закриваються ці схеми і лазівки, які ми досліджуємо. А в Genome я зробив огляд ще два роки тому, як виявляється, на каналі відео є. Там є перевагою те, що він офіційно працює з українцями, з українськими мобільними телефонами, з українськими картками і адресами і дозволяє нам відкривати і рахунки, і картки, правда, лише в євро. І можна поповнювати цю єврову картку без комісії на стороні Genome, якщо ви робите поповнення з додатку українського банку по номеру картки Genome. Зараз подивимося, які саме це банки. Але недоліком, звичайно, є в Genome те, що у вас є абонентська плата п'ять євро на місяць, тобто воно підходить для тих, хто кожного місяця робить поповнення. І також недоліком є те, що для нових користувачів там переказ на Interactive Brokers кожен ще буде коштувати додатково один євро. Але оновленням чи позитивом для схеми якраз із Геномом є те, що додався новий банк, банк власний рахунок, який дає можливість переказувати на картки іноземного банку із комісією всього один відсоток. І крім цього банку власний рахунок, за один відсоток ви можете також робити перекази із Monobank, із Приватбанк, із банку ПУМБ навіть за нуль цілих дев'ять відсотків. Але нуль цілих дев'ять відсотків вони будуть лише до першого листопада. Далі, ймовірно, буде ще плюс десять доларів за кожен такий переказ.
із банку ПУМБ. Тим не менше, навіть з цими трьома банками, сьогодні на чотирма, ви можете спокійно кожного місяця досить хорошу суму поповнювати на Genome, але у цих банках вам потрібно саме купляти валюту євро. Ну, якщо вам більш цікаво детально дізнатися про те, яким чином працює моя стратегія, що там важливого, як обирати хороші компанії, є вишкіл два нуль і три нуль, доступний для скачування. Якщо ви початківець, то я вам рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора. Всі вони є окремо на моєму сайті taras guk крапка ком. Також ви можете купити на цьому ж сайті бандли, де є знижка, якщо ви купляєте кілька підряд. Ну і, звичайно, я закликаю всіх вступати в клуб Тараса Гука, тому що там є круті інвестори, спільнота, з якими ви можете спілкуватись і отримати набагато більше інформації, яка є досить чутливою чи інсайдерською. Ну, якщо ви додивилися це відео до кінця, то я вам бажаю, щоб ваш нетворс зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!